Слухай уважно. Я тобі зараз розкажу історію, яка може повністю змінити твоє бачення грошей. Просто уяви собі, ти студент, в кишені $100. Це все, що в тебе є. Для більшості це піде на каву, піцу і якусь тусовку. І на цьому все. Але що, якщо саме ці $100 можуть стати першим кроком до тисячі, а то й 10 тисяч доларів? Я знаю, як це звучить, занадто красиво, щоб бути правдою. Я теж колись так думав, поки не спробував. Коли я починав, грошей не було взагалі. Друзі йшли на підробітки, заробляли копійки, витрачали час на чужі мрії. Я ж хотів іншого. Хотів мати свободу. Хотів не рахувати кожну гривню. Хотів довести, що навіть з мізерного старту можна вирватися вперед. І я знайшов спосіб. Не одразу. Було дуже багато помилок, зливів і розчарувань. Але кожен раз я піднімався, аналізував і пробував знову і знову. І саме так я вийшов на перші серйозні гроші. Я не кажу, що це легко. Я не кажу, що це без ризику. Але я точно знаю одне: навіть студент із 100 доларами може зробити свій перший серйозний капітал. Не тому, що йому пощастило, а тому, що він не боїться ризикнути і вчитися. Я починав із 100 доларів, і сьогодні покажу тобі, як це зробити. Ну що ж, перейдемо на платформу Pocket Option. Як ви бачите, в мене вже все налаштовано, а всі налаштування та не тільки ви зможете знайти в моєму Telegram-каналі. Також там є щоденні сигнали, 3 торгові сесії в день, унікальні стратегії, підтримка в чаті 24/7, в якому вже більше 1200 учасників, і також ще дуже-дуже багато чого. В першу чергу налаштовуємо тип графіку, у нас буде свічний та 15 секунд таймфрейм. Час експірації в нас буде складати 1 хвилина. Входити я в угоду буду на 50% від суми свого балансу. Перейдемо тепер до основного, це є налаштування індикаторів. Першим індикатором у нас буде Bollinger Bands. Період в нас буде 21, Deviation у нас буде 2. Стилі в нас ось такі. CCI ми виставляємо період 27 та ось такі, в принципі, стандартні стилі. Там, де в нас буде 100, там мінус 100 робоча зона, і ми будемо йти від перекупленості та перепроданості. В ході даних наших угод ви все побачите. Та виставляємо чудовий осцилятор, в якого короткий період буде 1, а довгий період буде 35. Стилі стандартні. Що ж, давайте я знайду гарну потенційну точку входу і покажу, чому ми входимо саме так. Нагадую, що входимо ми на 50% від суми нашого балансу. Так, ми заходимо на продаж, давайте я вам поясню, чому ми так зробили. В першу чергу ми дивимося на Bollinger Bands. Якщо ми бачимо, що в нас є ось ця верхня лінія, до неї дійшов графік, це і першим сигналом на те, що потрібно брати на продаж. Наступне CCI. Так як я вам говорив, ми будемо працювати від зон перекупленості та перепроданості. Зверху в нас є перекупленість. Це означає, що даний актив, яким ми зараз торгуємо, є перекуплений і його будуть активно зараз продавати. Тобто ми тут шукаємо вже підтвердження. Та по осцилятору ми також шукаємо вже друге підтвердження, має бути червона, в принципі, свічка. Все, ми маємо три чітких сигнали для входу в угоду на продаж. Ми продали, чекаємо хвилину і побачимо, чи будемо фіксувати свій результат.
Залишається 5 секунд, але я думаю, що імпульсу не буде такого сильного. І, в принципі, ми забираємо свій перший впевнений плюс. 146 доларів у нас на балансі. Що ж, далі ми входимо. Я тут виставив собі, до речі, не суму, а відсоток від балансу. Тобто, бачите, зараз ми будемо заходити на 73 долари. Це є половина від нашого балансу. Шукаємо наступну гарну точку входу. Так, заходимо на продаж, бачимо гарна точка входу. У нас дійшло до верхньої лінії нашого Болінджера. CCI наш знаходиться в перекупленості, та коли ми заходили, на нашій точці входу була червона свічка. Відповідно, ми зайшли на продаж по цим трьом сигналам. Ось такі імпульси мені вже подобаються. В принципі, ми зробили все по правилах, бачимо за цими імпульсами, що ми, в принципі, знайшли дуже гарну точку входу. Але може бути і такий самий імпульс вгору. Давайте подивимось, може бути досить ризиковано, але нам головне результат. А результат в нас знову плюсовий, забираємо вже 140 доларів. І на балансі в мене за дві угоди, це є 2 хвилини часу, вже 213 доларів. Наступна сума на угоду в нас буде складати вже 106,5 доларів. Давайте шукати наступну точку входу. Так, бачимо непогану потенційну ситуацію. Те, що я можу побачити зараз, графік у нас в консолідації, тобто в боковику, і тому, відповідно, зараз можливий рух догори. Ми чекаємо підтвердження лише від чудового осцилятора і будемо від нижньої межі Болінджеру брати зараз на покупку. Ось тут трошечки запізно взяли, але бачимо на дуже гарному імпульсі. CCI наш був перепроданий, відповідно, це означає, що його будуть, даний актив, точніше, будуть купувати. Чудовий осцилятор дав нам гарну зелену свічку. І по Болінджеру якраз було, в принципі, відбилося від низу, просто дуже сильний імпульс був, тому коли я нажав, відкрилося тут. Але ми бачимо, в принципі, воно себе дуже гарно відпрацьовує. Так, друзі, і це в мене була не найкраща точка входу через цей імпульс, але все рівно ми фіксуємо знову ж таки впевнений плюс. Три угоди, 311 доларів в мене вже в кишені. Давайте шукати наступну нашу гарну угоду. Так, заходимо, друзі, на покупку. Знову ж таки, ми бачимо, що в першу чергу наш CCI є в зоні перепроданості, це означає, що графік буде рости. Я вам вже це повторюю четвертий раз, але все рівно, щоб ви краще це розуміли. По чудовому осцилятору ми побачили, відкрилася зелена свічка, закріпилася, відкрилась друга, це є дуже добре. І по Болінджеру якраз наш графік був на нижній лінії Болінджера, що означає, що нам актив що потрібно робити? Правильно, купувати. Ну що ж, друзі, четверта угода підряд, четвертий плюс. І так я зі 100 доларів зробив 454 долари. Ну не за 4 хвилини, за 5, тому що поки ще переключався між активами. Я вважаю, результат неймовірний. Ну що ж, у нас на балансі зараз 454 долари. Але в мене тепер питання до тебе. Що ти зробиш зі своїми 100 доларами? Спустиш їх на ще один вечір у барі чи використаєш, щоб побудувати собі майбутнє? Пам'ятай, між тим студентом, який мріє, і тим, який заробляє, є лише одна різниця – це є дія.
Якщо хочеш ще більше працюючих стратегій, сигнали, повноцінне навчання, все це є в мене в Telegram-каналі. Він є повністю безкоштовний. Там ти зможеш повністю опанувати нову навичку і почати заробляти. У нас тут же більше 1200 людей, і всі стабільно торгують і заробляють. Якщо тобі сподобалось це відео, підписуйся на канал, став лайк та пиши свій результат по цій стратегії в коментарях. Зустрінемось.